Якщо у шкільному класі хтось знущається з інших фізично чи психічно, то розберімося, хто яку роль у цьому відіграє. Є той, хто булить або цькує. Без сумнівів, ця людина не має жодного права знущатись і повинна бути покарана. Але ти маєш розуміти, що є якісь причини поганої поведінки. Тож, аби твій однокласник чи однокласниця перестали знущатись, покарання може бути недостатньо. Може знадобитись робота із психологом чи батьками, аби розібратися, що спонукає агресію. Є ті, кого цькують. Це учні, які не мають захисту від агресії і перш за все його потребують. При цьому неважливо, чи знущання мають фізичний чи психічний характер. Будь-яке щоденне пригнічення негативно впливає на їхнє здоров'я та подальше життя. Є ті, хто бачать булінг, але не втручаються. Можливо, бояться, можливо, не вірять, що здатні щось змінити. Хочу сказати, що бачити проблему і мовчати дуже неправильно. Щоб не бути співучасником булінгу, варто розказати про проблему людині, якій довіряєте – батькам, психологу чи вчителю. І, звісно, є ті, хто бачить булінг і намагається його зупинити. Це учні, які відчувають достатню захищеність та силу висловити свою незгоду із ситуацією. Говорити про проблеми в класі правильно, бо кожен з вас має право на комфортне і безпечне навчання у школі.